Привіт, доброго раночку, друзі! Ми з вами знаходимось прямо на вокзалі у Львові. <laughs> Доброго раночку. А чому? Зараз приєднуйтесь, я вам покажу, чому ми тут знаходимось, хоча хто слідкує за сторіс, той і так вже це знає. <laughs> Так, приєднуємось, приєднуємось. Сьогодні у нас ефір і присвячений фотобатлу, і я вам покажу просто, чому він трошечки буде проходити в іншому форматі, <laughs> а не так, як завжди. Так, ще, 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 ще чекаємо глядачів, тому що у нас сьогодні зустріч фотограф з нуля. Дівчатка, ви в ефірі? <laughs> Так.
А, да, ми дивимося.
Зустріч фотошколи, так. З усієї України приїхали наші випускниці, куратори. І тому зараз ми чекаємо ще, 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 ще чекаємо учасників, але продовжується наш фотобатл, і тому я вийшла в ефір для того, щоб оголосити вам тему сьогоднішнього дня. І вчора ми з вами працювали над темою «Моя мрія». І це так символічно, тому що для багатьох із нас, для оцих всіх дівчаток і для мене це була мрія зустрітись на велику зустріч у Львові, точніше не у Львові, а в горах, куди ми сьогодні їдемо. Зараз ще чекаємо, ще, ще, ще чекаємо учасниць і відправляємось в гори на шалену фотозустріч. І для нас це була мрія, тому це так дуже символічно, що ви працювали вчора над фотографією саме «Моя мрія». І завтра ми будемо з вами дивитись і ці роботи, і ті, які ми робили перед тим день. Боже, що це було? Нагадайте. Мою мрію. І завтра, коротше, ми будемо з вами дивитись в прямому ефірі 2 дні роботи. Олесь, який ще був до того у нас день? У нас адміністратор фотобатлу. Моя мрія і той, який був перед моєю мрією, це який був?
Вид з вікна.
Вид з вікна ми вже вчора дивились.
Моя мрія.
А, тоді мою мрію.
Моя мрія. Ну, завтрашній, завтра ця тема буде ж завтра, яку ти оголосиш зараз.
Ні, ну це ми мали сьогодні дивитися. А,
Ви ж не оголосили, пані вчителько, тему.
да, і зараз, да, і зараз ви просто вже знаєте всі на емоціях. Зараз ми оголосимо тему сьогоднішнього дня, що ми фотографуємо сьогодні. Тому завтра зустрічаємось з вами і дивимося ці роботи, тому що сьогодні просто фізично немає такої змоги їх подивитись, але завтра ми це з вами все надолужимо. О, емоції, точно! Все, дякую. Емоції, ти теж забула.
А, Боже, вибач.
Все, <laughs> Завтра ми дивимось емоції і мрію. Завтра. Та, супер буде день, бомбезний, прямо з гір. Сподіваюсь, там буде інтернет і можливість все ж таки провести цей ефір, і ми з вами подивимося ці роботи. А сьогодні ми будемо працювати над темою. Давайте так, спочатку поставте одинички, хто взагалі в батлі, і двієчки, хто вперше зайшов і не розуміє, <laughs> що відбувається. А потім я вже оголошу вам тему сьогоднішнього дня, тому що щось у нас дуже все швиденько сьогодні. Поставте одинички, якщо ви учасники, і двієчки, якщо ви просто глядачі. Так, одинички, бачу учасників. Так. О, клас! Найактивніші наші учасники. Ага, є просто глядачі. Клас. Ми вітаємо всіх. Дівчатка, дуже багато запитань стосовно того, чи можна ще приєднатись до батлу. Так, в батлі для профі, тому що у нас одночасно зараз Таня Бойчук приєдналась. Таня, ти де? <laughs> Ми тебе тут чекаємо на головному вході. Виходь з потягу і отут, бачиш, от, побачиш <laughs> такий натовп людей, а Лесю в шляпі. <laughs> Ми тебе чекаємо. У нас зараз проходить фотобатл цей тиждень, і щодня є певна тема дня, на яку учасники виконують роботу. Це все відбувається в телеграм-каналі і плюс ефіри ось тут в інстаграм. Але якщо ви хочете приєднатись, ви можете брати участь якби поза конкурсом. В ефірі оголошується тема, виконуйте роботи на цю тему, відмічайте мене. І ви якби берете участь просто для прокачки себе, просто що не в такому конкурсному форматі. Таня Булгакова! Не в такому конкурсному форматі, що ви зможете змагати за головний приз 1000 гривень. Так, але ми змагаємось, в принципі, не за приз, а за участь, за те, щоб прокачати себе. Дівчатка, всім привіт для Тані Булгакової в прямому ефірі. <laughs> Таня, Аліна, та дівчатка наші. <laughs> Таня побігла на зйомку. Ще одна наша кураторка, яка не змогла, на жаль, бути з нами. Так, дівчатка і хлопці, ми та раді вас всіх бачити. Клас, клас, клас. Отже, ще зустрінемось, люблю, обіймаю кожну. Неймовірна атмосфера у нас в фотошколі. Люди от просто деякі тільки щойно вперше побачили одна одну, але у нас тут уже така тусня, ми вже зробили тут зарядку, сходили прямо на <laughs> на вокзалі біля магазину. Одна із учасниць така каже: я щодня роблю зарядку, хто хоче долучитись до зарядки? Ми спочатку не подумали, ой, ну яка зарядка, да? Думала телефони типу заряджати. Я кажу, ні, я щодня роблю зарядку. Ми такі, окей, ні слова більше, пішли робити зарядку. Так що дуже круто, коли ти зустрічаєш людей, так, які з тобою на одній хвилі, які можуть отак просто посеред вокзалу <laughs> піти робити зарядку. Що? А що? Уже бачиш так? Де? А, так, зустрічаємо нашу останню учасницю. О, щойно писала в прямому ефірі, а тепер вона тут, Танечка, привіт! Привіт, ура! Ми всі в зборі! Можемо вирушати. Клас! О, дивіться, дивіться, люди бачаться вперше <laughs> в житті, але скільки вже пройшли разом онлайн в нашій фотошколі, так. Там ми всі як сім'я, реально, правда. <coughs> Клас!
Так, клас. І ще раз нагадаємо, хто ми.
Хто ми? <laughs> Ну що, готові на східницю, дівчатка?
Так!
Все, там домик уже, <laughs> баня розтоплена, чан гріється. <laughs> Ось вам і емоції. Клас, гарного відпочинку, дякую. Так, дівчатка, тема сьогоднішнього дня називається «Я це люблю». Те, що я люблю. Тобто спробуйте через фотографію показати те, що ви любите. Це може бути улюблена їжа, людина, фільм, колір, все, що завгодно. Але пам'ятайте про те, що ваша задача, щоб ми без тексту, без додаткового опису змогли считати з вашої роботи, про що вона. Тобто, коли ви пишете, <laughs> вибачаюсь, тут трохи шумно, коли ви пишете опис, ну якби додаткове пояснення, це прикольно, але в ідеалі, щоб ми розуміли, про що ваша ідея і задумка, без додаткового вашого пояснення. Тому ось така тема сьогоднішнього дня «Я це люблю». Або просто «Я люблю». І передайте через фотографію те, що ви любите. І завтра зустрічаємо з вами в той же час о 10-й і вже будемо дивитись розбір робіт одразу двох днів. Ми будемо дивитись мою мрію і емоції. Хто ще не з нами, хто ще не долучився, можете долучатись просто в сторіс, виставляйте ці роботи.
Тема дня "Я це люблю". Виставляйте, можете просто навіть от просто по кайфу для себе, поза конкурсом. Просто от буде у вас сьогодні натхнення, спіймайте його, зробіть цю фотографію на тему "Я це люблю", так, виставте, відмітьте мене і ну, просто проживіть цей день от в спробі, так, взагалі відчути, що вам зараз хочеться передати в світ. Доброго ранку, Запоріжжя! Привіт! Переможця покажемо завтра, так, завтра, тому що зараз <laughs> ми на вокзалі, на чемоданах, на валізах. От, бачите, все. Збираємось уже їхати. Зараз через годинку у нас автобус. Садимо дівчаток на східницю, самі <laughs> машиною їх наздоганяємо. Так що слідкуйте за сторіс. І завтра о 10-й зустрічаємось в прямому ефірі. Все, всім гарного дня, чекаємо ваші роботи.